Вітаю вас, шановні. Мене звати Сергій, і це чергова серія по Assassin's Creed 2. Сьогодні ми кудись туди підемо чи поїдемо, не знаю. О, ворота бачу. Ладно, полетіли. В минулій серії ми так і не дібралися до цього квесту. То постійна це зачистка території, то ще якась чортівня. О, лошадки. Погнали, одну конячку візьмемо. Тихо, тихо. Та ну повертайся ж так. Погнали туди. Ладно, мабуть, це наша віла. Ну як тут не можна пройти? Ну тут же місця купа. Ну тут два коня пройдуть. Зараза. Паркуємось і погнали. Що за звук? Хто там гупає? Опа, що це за штрих-код? Ну-ка. О, нам сюди треба. Отримайте.
Power doesn't die.
Сила не вмирає, вона передається.
Passed on.
От, і знову зараз будемо цей. Стратегічна зустріч з Франкліном Делано Рузвельтом, 44 рік. Що, інфрачервоний. Чути, йолки-палки, ну треба отак щось шукати, мабуть. А що шукати треба? Угу, якісь непонятні літери, буковки. А що робити треба? Яку хоч кнопку треба натискати? Капець. Що шукати треба? Підскажіть. Люди добрі. О, яблуко. Частинка демо 3. Гудіні починає втечу з китайської камери водяних тортур. 913. Окей. Треба знову щось шукати, да?
І ще ви знати, що шукати. О, ось вона, так? Це ми лише третю, першу Ганді під час соляного маршу 1930-го. Це все? Ні? Щось тут кругле. Ні, не воно. Ось воно. Друга частинка йдемо. Пароль знайдено. Натисніть, щоб ввести пароль. Ладно, веліпордація. Так, що треба робити? Відтворити всі. Ага, все, понятно. Добре. Так. Погнали. На квест нарешті. Давай сюди. Тут щось світиться. Сестричка. Що сюди треба закинути чи що? Ага. Ми забрали дохід з наших цих всяких оцих. Опа, новий дохід. Чого я ж тільки забрав і одразу дохід нормально. Можна цілий день тут стояти і забирати. Сестричка, давай поговоримо.
Salute, Claudia.
Салют, Клавдія.
You here to look at the book?
Ти прийшов подивитися на книгу? Ой. А що треба? Що тобі треба від мене? О. Ладно, все. Я все зрозумів.
A presto, Ezio.
Будь здорова, Клавдія. Не чихай, не хворій. Опо, що ти кричиш?
Ezio! <laughs> Come in, come in.
Еціо, ха, заходь, заходь.
To what do we owe the honor?
Чим завдячуємо? Ну, мабуть, поговорити треба.
I've been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
Мене прислав з Флоренції Магніфіко, щоб я зайнявся деякими незавершеними справами.
I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Я шукаю...
Ha! Who isn't?
А хто не хоче? Ми працювали над цим кілька днів.
We've been at it for days.
And perhaps what I carry will help us both.
Тоді, можливо, те, що я маю при собі, допоможе нам обом список його спільників.
A list of his co-conspirators.
Один з них заговорить перед смертю.
One of them will talk before he dies.
Excellent.
Чудово. Цим людям, напевно, ще ресурсів Якопо, а це означає, що їх буде легше знайти.
These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find. I will put my scouts to it at once.
Я негайно відправлю туди своїх розвідників.
I appreciate the help, Uncle.
Дякую за допомогу, дядечко, у мене є ще декілька те, що для тебе більше сторінок
I've got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn.
кодексу. А, подивимось, що ми можемо.
What is this?
Що це? Який пророк?
What prophet?
What did you find, Uncle?
Що ти знайшов, дядечко?
It's just another damned mystery.
Ще одна клята таємниця, текст тут приблизно перекладається так.
The text here roughly translates to only the prophet may open it.
Тільки пророк може відкрити. Там є посилання на дві частинки Едему, але ці сторінки не дають відповідей.
There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own.
Принаймні не поодинці.
You must find
We'll have to save it for another day, Uncle.
Прибережемо це на інший день, дядечко, у мене є місія, яку я маю виконати.
I have a mission to attend to.
As you wish.
Як хочеш, тепер, якщо ти сповідаєш перемогти цих бастардів, я зустрінемось.
Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
Капець, я навіть не встигаю цей повозмущатися. Що так швидко? На полі. Ой, ну а знову битися, ну. Не люблю ці тренування.
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
Гаразд, Еціо, ти знаєш, що таке контратакувати, але що станеться, коли твій ворог теж контратакує?
I don't usually give them the opportunity.
Зазвичай я не даю їм такі можливості.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
Жорсткі розмови мало захищають від сталі тамплієри.
Then by all means, Maestro, teach me what to do.
Тоді неодмінно, майстро, навчіть мене, що робити.
Now dodge.
А тепер...
Figlio di Troia! Enjoy the ride down to hell!
Ой, треба ж меч взяти в руки. Та бери меч, де той тройка, четверка. Та йолки-палки, меч бери. А що треба робити? Мабуть, тікати чи чого? Ні, це схопить. А як переключитися на зброю? А, треба ухилятися просто.
Hurry up and die!
Bene, bene.
Опа, є контакт.
Now do it again.
Є контакт.
Much better. One last time now.
Давай в іншу сторону. Опа!
Bravo!
Ну, і що треба робити? Я не розумію, що то за кнопки там мигають зліва. Я не знаю, які то кнопки. Або зброї. Та я не можу зрозуміти, яка зброя.
Let's see it another time.
Нарешті. Що за дебільна фігня? Треба блок ставити. А потім в потрібний момент якось викрасти.
Just one more time, Ezio.
Написано то тримуйте ліву кнопку, виходить, а потім праву при попаданні натисніть. Треба навпаки тримати праву кнопку миші, а потім, коли він б'є, ліву кнопку. Що за переклад тупий?
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
Ти знову перевершив мої очікування. Опа.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Пане, ми знайшли людей і Якопа і чекає на вашу наказу, щоб завдати удару.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio.
Перекажіть наступне, ніхто не рухається, поки не поговорять з Еціо.
Intesi?
It will be done.
Буде зроблено.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside.
Вперед, Еціо, зустрінемося з моїми найманцями в сільській місцевості.
See if Jacopo's lackeys won't lead you to him.
Подивимось, чи не приведуть тебе до нього.
But be careful. They will be expecting you.
Якоб, але будь обережний, вони чекатимуть на тебе. Що би всралося ті, хто робив Текст цей. Не дають часу навіть прочитати.
Mines are making my metalworking quite affordable.
Так, стопай, погнали цей. Оновимо нашу віллу трошки. Де цей? Куди йти того архітектора шукати? Архітектор, ти де? У. А що ти мовчиш усе?
Buongiorno.
Доброго.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Вітаю, пане Еціо, поглянемо на список? Звісно. Так, у нас 32 тисячі. Погнало, що нам треба зробити? Банк. Так, а що у нас є? По одному. Так, це і зроблено. Шахти. Ну, робота шахт збільшить цінність міста. Відновити, давай шахти відновимо. Так, церква. Казарми, гільдія, крадіїв, криниці. Окей, давай по порядку все. Відновлюємо церкву. Чи церква, церква, мабуть. Вона ж не одна, мабуть. А може і одна. Так, казарми наймітів відновлюємо. Гільдію крадіїв треба нам. Відновлено. Так, криниці. Що водички, правильно? Відновити. Добре. Так, а саму нашу цю не треба ніяк відновлювати. Ну-ка.
Buon viaggio!
Та зачекай, не цей, не п'ячу. Що це було? А, вже відновили, да, типа. Вартість мандариджу 28 тисяч. Нормально так. Клавдія, давай цей.
Salute, Claudia.
You here to look at the book?
Ти прийшов подивитися на книжку? Погнали дивитися. Що можна зробити? Відновлення, борделі з цієї колекції. Непонятно, що це спорядження. Скриня. Загалом. Хід. Ага, 26% вже відновили. Нормально так. Давай ще щось купимо.
A presto, Ezio.
Будь здорова. Чому апресто не перекладають? Я що, повинен шукати, що таке апресто?
Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Так, давай глянемо список, будемо щось відновлювати, поки є гроші. Торговець мистецтвом. Давай 5 тисяч на відновлення.
Так. Банк. Ну, банк, мабуть, треба. Це гарна річ. Відновили банк. Так, в мене є 4000. Це що можна? О! Лікар? Кравець. Давай краще лікаря. На 3 штуки. А більше ж не залишиться, да? Ну ладно. У нас ще й кравець тут. Можна було майже весь прокачати.
Buon viaggio!
Так, ладно, погнали ми. Куди ми погнали? Давай на другий поверх. Що там на другому поверсі є? Нічого. Дякую, гра. Нічого тут немає. А тут що? Теж нічого цікавого. Ну, куди ти лізеш? Тиха камера, повернись. Так, у нас щось там є. Є якась кімнатка. О, у нас ще третій поверх є. Це наша мама. Що ми можемо? Покласти пір'я туди. Скільки ми знайшли? Я не встиг почитати, де там. А, 3 з 100. То фігня. Можу з матір'ю поговорити? Не можемо. Ну і не треба. А куди нам. А що там таке висить? Чи ж. Опа, опа. А як ти не бачив? А ну-ка йди сюди. Так. І куди нам треба йти? Ні, з вами битися я не хочу. Мені бісить ці навчання. Стоп, а наша віла хоч якось там міняється там. Дошки знімаються з вікон. Слухай, начебто у нас були дошки на вікнах чи ні? Ну ладно. У, важність. О, мадам. А що це таке? О, це схоже на церкву, да? Нічого немає тут цікавого. Щось там є. Вийти з... Там щось є цікаве, а ну-ка, погнали. Але як туди залізти? Так. Хто підкаже, як мені туди залізти?
О, добре. Все. Підказувати не треба. Два сундучка. Нормально. Давай по 250 гривень. Три. Нормально, давай тоді 350 гривень. Ну, теж нормально. Не зря, значить, відкрили церкву. Коняка, погнали. До Тоскани. Мабуть, я не знаю, погнали. Ого, нормальний розклад, а що нас уже шукають? Я тільки сюди прийшов, а чо? Куди нам треба взагалі? А у нас тут нічого не видно. У нас тут все закрито. Погнали направо. Ось туди. О, оце точно поганці. Ну ладно, живіть поки що. Так, це оця башта. Опа, хлопці. Ну включай ножи, що ж ти. Ні, хлопці, ви мені будете заважати. Треба вас валить. І ну давай ріж його цього не від... Всьо. Привіт, хлопці! Привіт! Я не знаю, як вам помахати. Та брось цю каку. Тут нічого немає цікавого. Пьоришко. А ну-ка, давай пьоришко заберемо. Все одно я всіх збирати не буду пьоришки. А так. Раз уж ми тут, то чого би не зібрати. Полетіли. Так, все, немає часу цей гратися з вами. Погнали, хоч якийсь квест зробимо. Десь тут, прям десь тут є. Тихо, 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 тихо. Та ну. Привіт.
Ah, there you are.
А, ось ти де.
Listen, we found Stefano da Bagnone.
Послухай, ми знайшли Стефано де Баньо. Просто йди за цією дорогою, і вона приведе тебе до аббатства, де він знайшов притулок.
Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait, before you go, take these.
Постривай, перш ніж ти підеш, візьми це, ти можеш використовувати їх, щоб відвернути увагу.
You can use them to create a distraction. My thanks, friend.
Спасибо, друже. І що там? Звісно, погнали туди. Що ти мені дав?
Ну, день на вулиці, світло стало, то. У нас що я отримав? Димові бомби? А, ну добре. Можливо, я використаю їх, я не впевнений. Погнали туди кудись прямо. А, чуєш, прямо по... Ой, їдь прямо по дорозі. Ну куди по дорозі? Тут навпаки назад треба повернутися. Ого, скільки вас там. Що? Так, треба орлиний зір. Помолимося, брате. Помолимось? Про що помолимося? Про захист Божий. Якщо ти думаєш, що Господь цікавиться нашими справами, то ти помиляєшся.
If you think the Lord has any interest in our affairs, you another thing coming. But please, by all means, continue to delude yourself if it helps to pass the time.
Але будь ласка, продовжуй обманювати себе, якщо це допомагає заяти час.
You speak blasphemy.
Ти говориш богохульство.
No, I speak truth.
Ні, я говорю правду, але заперечувати його найпіднесеніше існування – єдина раціональна відповідь, коли стикаєшся з твердженням, що в небі існує якийсь невідомий божевільний.
His most exalted existence is the only rational response when faced with the declaration that there exists some invisible madman in the sky. And believe me, if your precious Bible is anything to go by, he's completely lost his mind.
І повір мені, якщо твоя дорогоцінна Біблія може про це свідчити, він зовсім з'їхав з глузду.
How can you speak as such?
Як ти можеш так говорити? Ти носиш його вбрання тільки тому, що вони дали мені можливість наблизитися до Медічі.
You wear his vestments. Only because they afforded me the opportunity to get close to the Medici. But you're right.
Але ти маєш рацію.
I should look replace after the assassin dealt with.
Мені варто подумати про заміну після того, як я розберусь з асасіном.
Ah,
Ах, цей нечистивий демон.
at least on this we agree.
Принаймні в цьому ми згодні. Кажуть, що диявол обдарував його надприродньою швидкістю і силою.
Devil?
Диявол?
No.
Ні, ці дари, як він дав собі сам, через навчання.
These are gifts he gave himself through training.
Викликає занепокоєння те, наскільки ти не бажаєш приписувати людям заслуги за обставини, в яких вони опинилися.
It is disturbing how unwilling you are to credit people for their circumstances. I think you would make victims out of the entire world if you could.
Я гадаю, що ти зробив би жертвами весь світ, якби міг.
I forgive your lack of faith tongue.
Я прощаю твій брак віри і язик, що роз'яжений на всібіч.
You are still one of his children.
Ти все ще один з його дітей.
I told you.
І я тобі казав.
What's the use?
Ой, який сенс? Досить цього.
Enough of this. It is like speaking to the wind.
Це як розмовляти з вітром.
I will pray for you.
Я буду молитися за тебе, як хочеш, але роби це тихо.
As you wish. But do so quiet.
Я мушу пильнувати.
I must keep watch.
Окей, я зрозумів тоді, навіщо треба ця бомбочка, а як її використовувати?
Hey, stranger, stop! You are not going anywhere! Where have I seen him before?
О, сундучок. Ладно, нефіг ото слухать, погнали.
No, I speak truth.
Бомбочки використовувати.
Is the only rational response when faced with Declaration that there exists some invisible madman in the sky. And believe me, if your precious Bible is anything to go by, he's completely lost his mind.
Я щось зрозуміти не можу, кого там треба вбивати? Наче вбив, а то значить не він. Де ти там, гад?
Any please, by all means, continue to response when faced with the declaration vestments only because they are breastfeeding.
А, ось там він іде тільки. Ховаємось сюди. Що?
Now I will see who was right.
Зараз я побачу, хто має рацію.
Where is Jacopo?
Де Якопо?
Nothing to fear, I suppose.
Гадаю, боятися нема чого, вони зустрінуться в тіні римських богів.
They meet in the shadow of the Roman gods.
Ora sei libero dalla paura.
Звільнися від страху, спочивай з миром.
Requiescat in pace.
Тікать! Тікай! Та ну ти шо? Алло? А мені хтось допомагати буде, ні? Ого, скільки у вас там? Де кінь мій? Як там свистіть? І це все. Easy. Так, куди нам далі треба? Погнали. Погнали туди. О, орел літає. Значить, нам сюди точно. Ну, куди ти? Ладно, давай, то коняка якась. Нормально, гроші. Коняка якась дика постійно не так бігає, як мені треба. Я пішки швидше доберусь. Ну куди ти поліз вже одразу? Погнали наверх. А я вам дякую за те, що додивилися до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку та написати якийсь комент. Всім пока.